Ладанський центр культури, дозвілля та спорту активно розвивається, тому виникла потреба у облаштуванні нових приміщень для занять.
Майже кожен місяць відкриваються нові гуртки. Хореографічний, вокальний. Ось у нас новий з'явився гурток «Артбенд», це гра на гітарі. Дітей стає настільки багато і молоді, що їм просто вже тісно в рамках того, того приміщення, яке у них є. І тому ми вирішили допомогти Центру культури і зробили ремонт ще в одному приміщенні.
Один з таких відремонтованих кабінетів призначений для занять у гуртку «Артбенд», де майже тридцятьох вихованців навчають грі на гітарі.
Ця кімната була на належному рівні, тому що тут раніше була каса і тут були, можна сказати, руїни. Тому ми відремонтували для того, щоб дітям було комфортно займатися.
Пані Людмила каже, відремонтували все, замінили вікна, стелю та підлогу, пофарбували стіни, а також закупили нові стільчики та меблі. Крім того, на базі Ладанського центру культури, дозвілля та спорту знаходиться одна з найбільших спортивних зал у Чернігівській області, де наразі відновили ремонтні роботи, які були призупинені через війну.
Зараз ви бачите, що тут працюють уже робітники, і в планах у нас завершити його до осені, щоб наші діти змогли займатися в ньому, бо зараз немає такої можливості, і ми змушені в Ладанському ліцеї займатися в спортивному залі. А зараз вже пішло тепло, то деякі діти, такі, які займаються футболом, займаються на стадіоні «Авангард».
У залі планують зробити інтер'єр на європейський лад. Головне, щоб було комфортно, безпечно та, звісно ж, естетично, каже Людмила Одарич.
Ми закупили покриття лінолеум, зараз ми його будемо робити. Також закупили яскраві банери, щоб осучаснити, зробити його більш яскравим, більш практичним, щоб радувало людське око.
Подумали вже навіть про опалювальний сезон. Встановили електричні обігрівачі, які за кілька годин нагріють всю площу.
Система опалення сучасна, нестандартна, так як обігрівачі знаходяться на стелі, і дуже ефективна.
У систему Це Ка Де Ес Ладанської селищної ради входить Подищанський, Івківський та Краслянський будинки культури, де також ведуться ремонтні роботи.
Уже завершено заміну вік-, вікон в Івківському будинку культури. Надалі планується косметичний ремонт фоє. В Подищанському будинку культури планується косметичний ремонт теж фоє. Система, система опалення – це електрообігрівачі, заміна підлоги – це лінолеум. А також плануємо зробити в цьому фоє міні-сцену. В Краслянському будинку культури ми плануємо викладку тротуарної плитки біля будинку культури.